13 мільйонів гривень вкладено в цех виробництва сирів, йогуртів. І скільки працює у нас тут людей?
Три сировари, один на прийомки і одна людина на упаковці.
Плюс 5 робочих місць. Це те, що я завжди говорю: одне якісне робоче місце конкурентоздатне, воно вартує в районі 2,5-3 мільйонів гривень. Так, що ми тут варимо?
Тут ми варимо гауду, качоту.
Це що таке взагалі?
Гауда — це напівтверді сири, качота — це м'які сири йдуть у нас.
А йогурт де варимо?
Йогурт у нас стоїть ось йогуртниця, тут ми варимо йогурт, тут ми його. Зараз у нас тут молоко спастеризоване, вихолоджене, яке ми завтра зранку підігріємо до температури певної.